Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я вам трішки покажу, чим же ж гралися наші бабусі та дідусі. Наставала зима, і діткам було потрібно чимось гратися. Магазинів, як таких, і супермаркетів не було, та й грошей у багатьох також не було. І наші бабусі та дідусі виходили з ситуації, находили все, що було під руками, або навіть і під ногами. Іграшки робилися із соломи, тканини або навіть і khmylinna, також робилися із дерева. Сьогодні я вам покажу іграшку, яку можна зробити із khmylinna, тобто кукурудзення. Ось така у нас виходить гарна іграшка лялька-мотанка. Вона відігравала роль як берегині, захищала дитину від уроків, також захищала дитину від злих духів. Та, а тепер привідкриємо завісу і подивимося, як же її зробити. Якщо у вас листочки такі самі погані, як у мене, не біда, ми зараз їх реанімуємо. Хвала тому, хто придумав кисневий порошок. Засипаємо, небагато, може десь п'ятдесят грам. І заливаємо це все кипяточком. Даємо постояти, я не знаю, буквально може півгодини, щоб кип'яток подіяв. І у нас листочки всі будуть гарненькі і чистенькі. Ось такі гарні чистенькі листочки в нас виходять після кисневого порошку. Їм можна дати трішки простоятися, щоб вони більше просохли, а можна і вже з них працювати. Головне, щоб з них не капало. Приступаємо до роботи. Починаємо з голови. Для цього нам потрібно взяти два ось таких більшеньких, рівненьких шматочки. Якщо у вас є оця груба частина, ми її обов'язково відрізаємо. Находимо, де у нас глянцева сторона і матова. Ми будемо працювати із глянцевою стороною. Як ж визначити, де глянцева, а де матова? Глянцева – це та, яка гладенька, а матова вона має отакі е, ребришка, ребриста. Вона ось така ребриста. З сторонами ми визначили, складаємо так, щоб глянцева сторона була ніби лице до лиця. Будемо знати, що глянцева – це в нас лице, а е, матова – це виворіт. Складаємо лице до лиця і десь е, сантиметрів сім-вісім будемо зав'язувати ось тут ниткою. Можна брати любу нитку, навіть ось така тоненька нам підійде. Зав'язуємо якомога тугіше. Ось ми зав'язали і будемо робити ось такий вузлик, для того, щоб вона не розв'язалася. Можна два, можна навіть, ні, один буде маловато, от два буде точно якраз два-три вузлика підійде.
Відрізаємо нашу нитку. Ось у нас все гарно вийшло. Тепер що ми будемо робити? Оці кінці, нам їх мало, ми їх будемо скручувати для того, щоб зробити голову. Але кінців цих мало, нам потрібно взяти декілька таких, ну, різних видів кукурудзення, щоб воно навіть могло бути навіть порване, воно також нам підходить. Тільки забираємо оцю грубу частину. Такий кругленький, довгенький валик. Скрутили. І тепер цим самим ми закручуємо ось так у середину. У нас має получитись голова. Тут ви дивитеся, якої глибини вам голова потрібна. Мені кажеться, що вона буде замала, і зараз ми додамо трішки більше. От я взяла ще пару кукурудзення листя, і ми будемо його вже скручувати ось так по колу, для того, щоб зробити більш круглішу голову. Так, у нас вийшло. Ми зробили ось так кругленько, це все видно не буде. І зараз ми будемо ховати це все за кукурудзення. Будемо формувати ляльці голову. Ось одна сторону ми заклали гладенько, і тепер другу сторону будемо закладати. От дивіться, яка в нас гарна, рівненька голова получилась. І тепер будемо зав'язувати по колу, щоб зафіксувати голову. Беремо нитку і таким самим чином ми беремо її, закручуємо навколо шиї. Як зробити вузлик? Ось, беремо, робимо ось таку петельку на руки і тепер запихаємо між, між цю петлю і затягуємо. Знову ще раз дивіться. Робимо ось таку петельку, розвертаємо і запихаємо голову в петлю. Робимо таких петельок три, і вже вузлика нам робити не потрібно. Дуже добре буде триматися і сама. Все, я петельки зробила, відрізаємо. Якщо ви боїтеся, ви можете ще зав'язати вузлики. Я вже в'язати вузлики не буду. Переходимо до рук. Для руки ми беремо ось такий шматок невеликий кукурудзи, листок, відрізаємо грубу частину, вона нам не потрібна. Він занадто широкий, ми можемо його поділити пополам. І відрізаємо десь сантиметрів чотири, десь ось так, чотири-п'ять сантиметрів, більше не потрібно. На ось такі довгенькі прямокутники. Це у нас будуть долоньки. Знову шукаємо, де в нас глянцева, знову шукаємо, де в нас от глянцева сторона, це у нас матова. З глянцеву сторону ми е, згинаємо ось таким чином пополам. Тепер знову згинаємо тут у трикутник з одної сторони і з другої сторони ось таким, неправильно, ось таким гострим трикутничком. Ми склали І тепер будемо завертати. Це у нас буде долонька. От у нас вже одна долонька готова, і тут нам потрібно зав'язати допомогою нитки. Ось так ми зав'язуємо. Це у нас буде кість руки долонька. От знову такими самими петлями, за допомогою цих петель ми будемо робити, фіксувати нашу руку. Все, одна рука в нас готова. Ось таких ручок нам потрібно дві штучки. У нас готові, зараз ми будемо робити саму руку. Беремо два листочка, це для одної і другої руки. Ховаємо, де в нас починається от кість, ховаємо і будемо таким е, накручуємо, щоб вийшла у нас рука. Ми накрутили і зараз будемо фіксувати ниткою. Так, так потрібно зробити з одною і з другою рукою. Дві ручки от у нас готові, зараз ми будемо її вдівати, робити ось такий пишний рукав. Як ж це зробити? Знову шукаємо, де у нас глянцева сторона. Глянцеву сторону ми будемо закручувати у середину. От у нас є долонька, ми будемо робити якби на виворіт. Складаємо ось такі складочки по колу. Так, складаємо складочки по колу. Ми склали, зафіксували і тепер по колу будемо фіксувати ниткою. Так, от моя нитка. Беремо по колу і фіксуємо нашу нитку. Стараємося зафіксувати там, де в нас проходила нитка, коли ми з'єднували долоньку разом із, із рукою. Зафіксували, ось так у нас вийшло, і тепер обережно ми вивертаємо листочок назовні, для того, щоб у нас получився рукав-фонарик. Ось таким чином стараємося, щоб у нас не порвалася кукурудзинка. Так. І тут же ви дивитесь, якої довжини вам потрібна рука. рука. Ось одна рука у нас так виглядає, зараз ми будемо робити другу. Два рукавчика у нас готових, і тут вам треба передивитися, яка довжина рук вам потрібна десь до, до вашої голови. У мене десь приблизно будуть ось такої довжини руки, я думаю, що таких хватить. Ми відрізаємо десь ось тут лишнє кукурудзення і будемо зматувати між собою. Я відрізала вже і будемо так само фіксувати ниткою, як ми фіксували все остальне. Ось тут у нас було дві частини кукурудзення, ми розділяємо і між ці частинки ми кладемо наші руки. Ось ми опустили і тепер знову будемо понизу зав'язувати ниткою.
Ось ми вже в нас зафіксували, вона вже трішки похожа на ляльку. Беремо е, такі невеличкі відрізки кукурудзення для того, щоб ще раз кукурудзенням зафіксувати і щоб не було видно наших ниток. Ось тако навхрест, і знову ми фіксуємо ось тут під грудьми. Будемо її вдівати у сорочину. Як ж нам зробити сорочину? Беремо знову два таких широченьких листочка і шукаємо, де в нас глянц. Ось тут у нас глянц, ми прикриваємо її ось таку голову з одної сторони і з другої сторони. Заклали і тепер фіксуємо, де у нас шия. Зафіксували, і от тепер, бачите, ми оцю нашу сорочинку тепер будемо опускати вниз. Дивіться, де вам гарніше, щоб у вас була голова. От в мене тут рівніше, і ми будемо робити її груди. Беремо наші відрізки з кукурудзення, складаємо ось таким теж невеличким валиком. Ось так, і прикладаємо, де в неї мають бути груди. І фіксуємо це все кукурудзенням. Ось така в нас пишна грудь получилась. І фіксуємо, де талія. Зафіксували. Так вона вже в нас гарно виглядає тоді та наша лялечка. Тепер ми її будемо робити спідницю, для того, щоб вона гарно в нас ось так пишно стояла. Для цього вам потрібно взяти від чотирьох до восьми листочків, ось таких невеликих рівненьких. Це для того, щоб зробити пишну спідницю. Ви чим більше берете листочки, тим у вас лялька буде пишніша. Я ж буду брати вісім. Як ж ми тут робимо? Як ми тут будемо робити? Де в нас талія, прикладаємо знову листочки глянцеву в сторону до лиця нашої ляльки. Давайте візьмемо спочатку, щоб були най, найгарніші. Так, один спереду і один, ось ми беремо один ззаду. І дивимось приблизно, щоб вони в нас були плюс-мінус однакові. Тут нам потрібно ляльці підняти руки і покласти два по боках листочки. Так само ми дивимося, щоб у нас вони були плюс-мінус на одній висоті. Так, так само, плюс-мінус однаково. І тепер я кладу поміж оці проділи, де в нас не вистачає листочків. Так, як ніби фіксуємо нашу, так ніби робимо квіточку. Ось так. Кладемо листочки там, де є в нас пробоїни. Ми фіксуємо нитку. Тут потрібно взяти трошки грубшу нитку для того, щоб ми лучше зафіксували наші листочки і вони не випадали. Так, спідницю ми вже зав'язали, зафіксували грубшою нитку і тепер дивимося, що у нас виходить.
Ось така принцеса у нас гарно вийшла. Нам потрібно тепер відрізати отут, де нерівні, е, нерівна нас кукурудзення, нам потрібно його вирівняти плюс-мінус, щоб воно було однакове. Тоді наша лялька буде стояти на оцім ось. О, бачите, вона вже плюс-мінус у нас стоїть на своїй спідниці. Так, вирівнюємо. Вона, коли висохне, у нас буде вона жорсткіша і буде краще триматися на ногах. Як ж прикрасити голову? Голову можна прикрасити за допомогою, за допомогою ниток. З ниток зробити волосся і прикріпити або на гарячий клей, або ж запхати можна пасма ось сюди всередину. Можна зробити з кукурудзення ось таку косу, якби віночок, і у вас вже буде лялька з такою шикарною зачіскою. Або ж можна, як у цьому варіанті, зробити її хусточку. Як ж робиться хусточка? Для хусточки нам потрібно взяти найм'якшу кукурудзинку, відрізати ось цей грубий край, для того, щоб воно не давило нікуди. Беремо нашу ляльку, згинаємо крайчик, як ви хусті робите, підгинаємо і будемо заматувати. Ось таким чином. Шукаємо, де в нас в неї приблизно буде лоб. Складаємо ось так, підгортуємо. Руки мішають. Так, трошки далі. Підгортуємо. Цей, що грубший край, ми закладаємо під шию, а том, тоншим краєм ми будемо вже фіксувати всю нашу хусточку. Ззаду так само підбираємо, можна залишити і так, зав'язати тут на вузлик можна, або ж навіть зав'язати вузлик назаді. Тут же ви дивитесь по своїй фантазії, як вам більше подобається. У мене вже злізла. Отак. Я ж буду повністю фіксувати, щоб робити голову меншою. Тепер ми її підминаємо і ось таким чином фіксуємо. Перехрестили спереду і ззаду. Тепер цей кінець можна відрізати, ось цей, що грубий у нас, ми його відріжемо, а цей, що тонший, ми будемо закладати за допомогою ножниць чи будь-чого гострого під всю хусточку.
Ось так. Ми тут заклали, зафіксували, а ось цей грубий край, що у нас торчить, ми його просто візьмемо і відріжемо, щоб його не було взагалі видно. Лялечка наша готова. В руки ви можете любе знаряддя праці, яке ви зробите, або ж навіть можна дати ось таку, таке немовлятко. Ми фіксуємо руки так, як нам потрібно, щоб вони стояли, і ми їх обов'язково зафіксуємо. Беремо нитку і фіксуємо для того, щоб наша кукурудзення, щоб наше кукурудзення підсохло, і лялька була у тому стані, як, яку, в якому ми її зафіксуємо. Таким чином у нас висохне кукурудзення, і лялька набуде форми тої, якої нам потрібно.
Отакий невеличкий майстер-клас ви переглянули. Якщо ж вам моя інформація була цікава, не забуваємо класти вподобайки, ділитися відео та підписуватися на канал. Тут багато цікавого. І також не забуваємо, що все, що оточує нас, можна зробити прекрасним. До зустрічі!